Господь, наше серце радується, що ми є в домі Твоєму, там, де діти Твої зібрались, і ми хочемо Тебе прославити. Алілуя.
Твоєму домі, Господи, приємно бути, і серцем прагну лиш до Тебе я. В присутності Твоїй завжди знаходжу спокій, у тіні Твоїх крил співаю я. Краще з тобою день один, тільки з тобою в твоїм домі, краще з тобою день один, ніж сотні буде. Краще з тобою день один, тільки з тобою в твоїм домі, краще з тобою день один, ніж сотні буде, сотні буде. Побачити красу твою, Господь, бажаю знайти тебе, де слава є твоя. В присутності твоїй завжди знаходжу спокій, у тіні твоїх крил співаю я. Краще з тобою день один, тільки з тобою в твоїм домі, краще з тобою день один, ніж сотні буде. Краще з тобою день один, тільки з тобою в твоїм домі, краще з тобою день один, ніж сотні буде, сотні буде. Бажаю всім єством до тебе, Бог живий, твій дух вода душі моїй. О, Господи, прошу, прийди до мене знов, і стану ближче я до тебе, Боже мій. Краще з тобою день один, тільки з тобою в твоїм домі, краще з тобою день один, ніж сотні буде. Краще з тобою день один, тільки з тобою в твоїм домі, краще з тобою день один, ніж сотні буде. Краще з тобою день один, тільки з тобою в твоїм домі, краще з тобою день один, ніж сотні буде, сотні буде.
Слава Тобі, Господь! Дякую Тобі за те, що кожен із нас може бути в домі Твоєму і прославляти Твоє святе ім'я. Господь, нам так приємно бути з Тобою на цьому місці. Нам так приємно відкривати наші серця. Господь, нам так приємно бути з тим, хто спас нас, дав нам, Боже, вічне життя і обіцяв, що на небі, Господь, Ти приготуєш нам місця. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі за те, що Ти так кожного з нас любиш. Вдячний Тобі. Боже, ми, як діти Твої, приходимо в цей час і хочемо сказати, як ми любимо Тебе. Боже, ми хочемо Тебе обняти Тебе. Ми хочемо сьогодні, Господь, сказати, що Ти є кращий Бог, чим усі, які були до цього, Господь. І ми знаємо, що лише Ти є єдиний Бог живий, до якого ми можемо звертатися. Боже, ми є на цьому місці, і ми так нуждаємося в тому, щоб Ти очистив наші серця. Ми так нуждаємося, Господь, в цьому. І як одного разу Давид сказав Тобі: «Сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня». Алілуя, Господь. Дорогі друзі, знаєте, коли Бог називає Давіда своїм другом, і один раз він, коли помилився, знаєте, він втратив відношення з Богом. І оцей псалом, коли він підійшов, писав, співав, і він казав: Боже, чисте серце зроби в мені, і відношення між тобою і мною обнови, Господи. І знаєте, серце, можливо, багато хто, можливо, не розуміє, що таке серце. І зараз ми будемо співати цю пісню про серце наше для Господа. Серце – це наші думки, це наші емоції, це наше бажання. І тому, знаєте, як багато людей допускають своєму разуму думки різні, де приходить гнів, де приходить якісь розчарування. І знаєте, Господь сьогодні хоче, щоб наше серце, наші думки, вони були чистими. Краще кричати для Господа, кричати: Господь, я тебе люблю, чим кричати на свого ближнього, знаєте. І сьогодні цей час, коли ти можеш відкрити своє серце перед Ним, свої думки і сказати: Господь, я є тут, очисти моє серце, я хочу прославляти Тебе, Ісус. Алілуя, Господь.
Серце моє очисть, і воно буде, як золото. Серце моє очисть, і воно буде, як срібло, знає Господь. Серця мого бажання це лише святість. Я хочу жити для Бога, я вибираю святість і хочу жити для тебе, мій вчитель, бути таким, як ти. Серце моє очисть, і святим буде, лиш доторкнися, серце моє очисть, виповни волю твою всю. Знає Господь серця мого бажання, це лише святість. Я хочу жити для Бога, я вибираю святість і хочу жити для тебе, мій вчитель, бути таким, як ти. Знає Господь серця мого бажання, це лише святість. Я хочу жити для Бога, я вибираю святість і хочу жити для тебе, мій вчитель, бути таким, як ти, бути таким, як ти.
Господь, ми вибираємо Тебе. Ми вибираємо Тебе, наш Бог. Ми вибираємо Твою святість, ми вибираємо, Господь, життя з Тобою. І, Боже, ми так хочемо, щоб Ти очищав наші серця. Господь, ми хочемо, щоб Твої істочники, вони проливались в наших серцях і очищали нас. Господи, ми так нуждаємося в цьому, тому що ми розуміємо, Господь, що ми є діти Твої, ми це знаємо, тому що Твій Дух, Він доторкнувся до нашого духа, і, Боже, прийшло народження згори. І, Господи, ми хочемо очищатися Тобою. Ми хочемо, Господь, Твоєї крові, Господь, щоб вона омила наші гріхи. І, Батько, я знаю, що Ти любиш тих, хто приходить до Тебе, які розкаються, які відкривають свої думки, свої емоції, Боже, свої бажання відкриває перед Тобою. І Ти таких людей любиш, Ти таких людей вислуховуєш. І, Господь, ми приходимо в молитві до Тебе. І ми дякуємо Тобі, Ісус. Ми дякуємо Тобі за те, що такий дорогоцінний подарунок ми маємо, як вічне життя. Ми маємо, Господь, Тебе в своїх серцях.
Господи, нам так приємно бути в Твоїй присутності. О, Боже, Ти такий прекрасний, Ти такий дивний, Ісус. Доторкайся до наших сердець. Боже, ми так нуждаємося в тому. Ми сьогодні хочемо обновити своє відношення з Тобою, як колись Давид сказав: Боже, обнови моє відношення з Тобою. Господи, можливо, сьогодні хтось стоїть, його серце просто плаче всередині. Хтось, можливо, кричить і говорить: Боже, поможи мені змінитися, я не можу. Господи, Твоя милість настільки є велика для кожного з нас. І кожен день Ти обновляєш свою милість, Боже, тоді, коли ми ще спимо. Боже, Твоя милість обновляється, ми вдячні Тобі. Дякую Тобі за милість Твою, яку Ти покрив в нашому місті, Господь, від війни, Господь, від хвороби, Боже, від сору, Боже, дякую Тобі. Дякую, Господь. І ми хочемо співати цю пісню для Тебе, Боже, за Твою милість. Алілуя, Господь. Слава Тобі.
Дякую за милість, за ласку вдячний я. Дякую за кров, що дала шлях прийти в присутність Твою, прославити Тебе. Господь, люблю Тебе понад усе. Велика милість Твоя, любов Твоя є ніжна я, бачу всі милості Твої кожного дня. До мене вірний завжди, завжди ведеш мене Ти, велика милість Твоя, милість Твоя. Старіють обітниці, не скінчається любов до тисяч поколінь відновлених людей, благодать і милість до всіх твоїх дітей, посвячених хвалі Твого ім'я.
Велика милість Твоя, любов Твоя є ніжна, я бачу всі милості Твої кожного дня. До мене вірний завжди, завжди ведеш мене ти, велика милість Твоя, милість Твоя.
Давайте разом будемо дякувати Господу за милість Його. Будемо дякувати в молитві за те, що Він є милостивий до кожного з нас. Алілуя, Господь, дякую.
Велика милість Твоя, любов Твоя є ніжна, я бачу всі милості Твої кожного дня. До мене вірний завжди, завжди ведеш мене ти, велика милість Твоя, милість Твоя, велика милість Твоя, милість Твоя.
Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі за милість Твою, яка обновляється кожен день, кожну секунду над нами. Ми славимо і величаємо Тебе, Боже, що Ти даєш нам цей час. Ця милість обновляється, Господі, кожного ранку, і Ти даєш нам дар життя. Господі, і ми повинні цінувати цим життям, яке Ти нам доручив і дав, і дозволив жити. Боже, ми дякуємо Тобі за це, Господь, дякуємо за цей час хвали і поклоніння. Господі, веди це служіння Духом Святим, будь керівником цього служіння во ім'я Ісуса. Амінь.